Все, пішли. Так, зараз будемо знімати помилки. Машина Fiat Punto, 2002 рік, 16-клапанний мотор. Для цього нам потрібен ноутбук і отакий кабель OBD. Мішає мені сюди. Так. Для цього нам потрібно зняти кришку з запобіжниками. Так, зараз. Тут є такі, ну, ви самі знаєте, якщо у вас Fiat Punto, тут є такі, як на хрест. Можна звичайним ключом. Але це ж в мене так тяжко. О! Так, знімаю. Получається от така картинка. Тепер ми туди вставляємо наш OBD аналізатор. У мене трьохрежимний мотор Airbag ABS. Так, вставляємо так, щоб загорілась лампочка. Так, yes. Бачимо, лампочка горить. Тепер треба вставити ключ запалювання. Так, під'єднати до ноутбука. Можна навіть завести машину. Шукаємо нашу програмку Fiat ecu Scan. Як бачите, не світяться там помилки такі. Так, зараз подивимося, що тут варили туди Стронгер. І лямбда-зонд, можливо, отримає неточні дані. Ну, спробуємо цю шибку зняти, подивимося, наскільки їх стане. Є. Вибираємо нашу машину, Fiat. Є, поїхали. Так, сканується комп'ютер. Зараз. Є, це наш комп'ютер. Тут є errors, помилки. Так, ну, як ви бачите, все є лямбда, що тут електронний ключ, CAN якийсь network. Давайте це все зараз стрем. Отже, всі помилки стерти, окрім лямбда зонда. Ну, подивимося ще пробіг, можна подивитися, 100 тисяч. Що тут ще? Охолоджуюча рідина 43, впуск повітря. А, це повітря 7-8 градусів. Подивимося до чистки. Показники до чистки фільтра нульового опору. 9,8, 9,7. Так, 7, 9, 7. Воно, як бачите, душиться. Душиться через те, що фільтр забитий. Так, подивимося рівень палива. 38 літрів показує. Добре. Отже, все, від'єднуємося. І глушимо машину. Як ви бачите, помилка мотора знята.